Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Сьогодні хочу показати вам, що в мене є на городі, як він виглядає, що я саджала. Тут покажу, воно в мене полуничка стоїть. Вона, звісно, ще просто приживається. Вже трава по ній треба обривати, проривати. Ну, те все згодом я зроблю. Я роблю потроху. Тут я он висапала кусочок гряди для того, щоб, ну, потім тут посадити пекінську капусту. У мене вже вона там задихається у тих касетах. Тож, поїхали, покажу вам такий VLOG із городу буде сьогодні для вас від мене. Хто що на вихідні, а ми працюємо. Дивіться, редис називається ківі. Он же які величенькі. Ми сьогодні вже його куштували. Росте потроху, росте. Мало ківі я посадила, хоча в мене було дві упаковки, але ці аматорські упаковки не досить великі. Ось він в мене звідси і ось до сюди. Всього-то. І тут редис чи шістнадцять, чи вісімнадцять днів називається. Росте потроху. Город вже так стає схожим на город, бачите? Тут гряди. Вже видно, що гряди, що ростуть часник, взагалі мене радує. Клас. Висадила капусти, це в мене кольорабі. Чому висадила? Бо вони вже починали задихатись там в мене в тих касетах. Я частинки попересаджувала, але на вулиці так тепло, так гарно. Думаю, ну хай вже вони будуть тут. Якщо приживуться, хорошо. Не приживуться, нічого страшного. І вже якщо так вирішила, то сьогодні ми висадили агресора, бо він в касетах перестав рости. Я його і ну, здобрювала, але він перестав. Тут в мене редька чорна, сама не поливаю, нічого, росте сама. Буряки, не знаю, може посходили, але так не дуже активно. Той хай. Зараз покажу. Ось залишилась незасіяна ділянка. І ота величезна ділянка засіяна. Агресора посадила, там далі сір. Такі луни поробила. Вони невеличкі, я знаю. Але, розумієте, дуже жарко вже в будинку. Тримати їх під лампами чи ще щось немає місця. У нас лампа одна, там друга не працює. І там зараз помідорчики мої стоять. І вона просто, ну, якби отак от дуже повільно росте, дуже. І я думаю, хай вже посаджу, виросте, виросте, не виросте, там вся пропаде, насіннячка кину. Або не кину, побачу. Цибулі пересадила, в мене стояв давно вже Ящик з цими цибулями. Це цибуля порей. Багато, з пів ящика, дивіться. Вона вже давно стояла на вулиці, я про неї забула. Вона там на гнидниках стояла. Я думаю, багато, треба ж її пересадити. Думала, що тут буде небагато, половинка десь. А оце з пів ящика до кінця діляночки, бачите? У три рядочки посадила. Хай росте потроху. Вчора поливали, сьогодні ні, через день буду. Тут я під помідори висапала таку траншею і здобрила. І тут також під помідорики. Помідори хай ще ростуть, скоро я їх буду пересаджувати в розсадні стакани більші. Так, тут в мене, здається, квіти, да. Тут, дивіться, в мене зійшла диня. Не поливала я нічого. Там далі нема ніде. Оце тільки одна взійшла. Тут я саджала кукурудзи, для того, якби перегородити трошки. Але не знаю, будуть, не будуть, щоб не горіли, знаєте, зайвий раз. А є он, щось зайшло, воно кукурудзка. Добре. Тут горох зайшов. Воно. Так, далі, після кукурудзи, бачите, вже трава проростає знову. Що копали, що не копали. <laughs> Навіть у лунках, дивіться, попроростало. Воно. Це прийдеться все, звісно, видирати. І коли я робила луну, я ж все прибирала, всі корінці. А вона все одно попроростала, уявляєте? Я не знаю, це декілька ще років, мабуть, будемо з цією боротися травою. Ось, дивіться, гарбуз виліз. Це насіння я збирала з гарбузів, що мені давали. А от що, теж гарбуз чи ні? Ну, я так саджала один, два, три, чотири, п'ять. Не знаю. Ну, то треба буде проривати, просапувати. Тут буду сапати. О, чоловік пополивав, дивіться, тут гарбузи також зайшли. Сьогодні початок травня, сьогодні яке? Чи четверте, чи п'яте, четверте сьогодні. Відео трошки пізніше я буду викладати. Воно, бачите? Така моя городина. І тут потроху вони вже вилазять. Добре, ще вчора ми дивились, один лише був. А сьогодні вже, бачите, воно. Клас. Хай росте. І що тут не змогла, не змогла посадити дуже багато трави. І прям копаєш, і там багато коріння. Тож я тут посадила. Оцей вчора був. А сьогодні ще й воно. І баштан, кавуни. Зараз. Так, тут ще нічого. Отут щось зайшло, ну дивіться. Тут в мене вогник і якийсь ще ранній. Тут, отам вже потрошку сходить. Ну, треба полити, я думаю. Ще треба позбирати ці коріння від люцерки. Походити. То я йду, зберу, не йду, не збираю. І ото отут я посадила в лунах. Ну, тут щось нічого нема. Тут нічого нема. Там воно один.
Коротше, і трава росте. Страшне. Ой, які коріння люцерки, чи що то. Це добриво покидала тут, де будуть помідори, ще зарано їх саджати. Ну, загалом, в принципі, можна було б, бо вже тепло, як у травні, у кінці травня. Так само тепло зараз у кінці квітня. Але я ж не думала, що буде так тепло. І вже запізно їх посадила. Думаю, поки там тепло буде, а воно, воно, як бачите. Капусти вже взагалі. Я вирішила на наступний рік буду саджати вже так, знаєте, зроблю грядку і буду в ту грядку під плівку саджати, щоб вдома місця нема під капусти. Потім оце з пересадками, я не знаю. Це треба в тепличці займатися, бо вдома дуже мало на це місце. Воно стоїть в мене всюди, на віранді. Мої ругаються, бо ніде їсти. Зараз буду я тут поливати. Поливаю я не відрами. В мене є десь півлітрова банка, обіцявся Саша мені сюди її закинути, але я щось її не бачу. Піду за баночкою схожу. Так от поливаю півлітровою баночкою, так от по колу, якби і пісочок цей осипається і йде на центр. По одній баночці я вливаю, ну можна по півтори. Можна літрово, але не одразу літрово. От пів літра, а потім ще пів літра. От так от я саме тут поливала. Тут додавала крейду. Десь подивилась в Ютубі, що крейда, наче потрібна. Не знаю, коротше, додала і додала. Те, що живлення потрібно, це точно. А щодо крейди, не знаю. До речі, напишіть, от жовтіють, фіолетовіють листочки. Десь я бачила на ютуб-каналі, чому фіолетові, чого саме не вистачає, вже не пам'ятаю. Треба шукати. Можливо, ви знаєте, то напишете мені, щоб я вже не шукала. Ще що хочу сказати. А, вчора я покупалася в нашому літньому душеві. Ну, було досить прохолодно. Ну, в принципі, ну так, витримати можна. Якщо ось зараз, як в такий час, десь пів на, на сьому е, купатись, то ще нормально. А вчора ще вітер такий був холодний. І я там в тому душові, і він так продувається. А я ще кажу чоловіку, зроби мені, щоб продувався, щоб не було тут затхлості. І коли на вулиці вітер, і дуже-дуже, ну такий був вчора холодний вітер, то не прикольно продувається. Отак город вже потроху. Було просто зелене поле. Було просто зелене поле трави, а зараз вже схоже на город. Я така рада. Тут потроху я вищіпую траву, тут в мене морква. Морква проростає пізніше, ніж трава. Ось трава. І ось у мене десь, ні, це не воно. Воно точно це морква. Воно то точно морква, воно, бачите.
І я оце потроху, воно морква, ото вже трава. Потроху вчора вищіпувала, в мене таке монтесорі було. Брала оцю травичку, те, що точно я знаю, не морква, я її ну, видіраю. Плюс я знаю, що я моркву на відстані саджала. Так що, якщо є на відстані, то це точно морква. І якщо я не впевнена, морква це чи ні, я просто залишаю, потім буде видно. Бо багато, бачите, воно трави. До речі, посапала я тут. Посапала, заскородила. І що ви думаєте, полила, і вся ця трава, що була, воно маленька така, вона вся попроростала просто і все. Я не знаю, як з нею боротись. Ну, мабуть, так і має бути. Будемо отак от класти травичку зелену покошену. Ну, вона висихає, звісно, і крізь неї також росте. Отут висипали, все проросло, берізка. Ну, ви знаєте, маленька не проросла, берізка так. Ну, будемо засипати, засипати. Потім все одно будемо все тут перекопувати, робити знову гряди. Ну, це на наступний рік вже знову все це робити. Ну, а поки так. Воно, електричка їде, якщо вам чути. Ось такий в мене сьогодні VLOG з огороду. Загалом, як ваші справи, пишіть, чим ви займаєтесь? Що вже посадили, що ще не саджали, що полюбляєте саджати, що будете саджати. Я зараз покажу, як я поливаю. Ви бачите, перекопали, трава, вона вся росте. Ой, я не можу. Ну, звісно, краще так, аніж я ото висапую. Дивіться, я набираю півлітрову, без добрив. Вчора з добривами, а це думаю, ой, як буде, так і буде. І отак от по колу, дивіться. Не по центр, не в центр лью, отак по колу, потрошку. Чому? Ну, трошки можна туди капнути, чуть-чуть. І хай вона ото впітується. Можна полити вранком, наприклад, зробити луночки, ранком полити, а потім посадити у вологий ґрунт. А можна посадити, він там більш-менш вологий був, просто зверху вже е, сухенький. А можна його е, ось так посадити і полити. Бачите, ось він смоктався, да? І потім я беру другу баночку, просто водичка. І отак так само по колу. Чому по колу? Щоб, ну, сильно не заливати. Ну, навіть, бачите, пів, половина. Так можна наливати. Щоб листячко не було мокрим дуже. Ну, якщо там одне, воно е, примокне, потім його так піднімете і все. Ото хай. Коренева система була, до речі, більш-менш розвинена. Я дуже задоволена. Не було такого, що вона там ледь-ледь. Були випадки, воно, бачите, пал смертю храбрих, як то кажуть. Це при пересадці дуже ніжна, тендітна. Трошки десь пережмеш, вона отак от лягає і клац, і все. І пополам. Так шкода, вон ще одна така величенька, бачите. Тут таку манюську посадила, ну нічого.
Бо кажу вже, воно не розвивається в касетах. Пересаджувала я в рукав, он я попересаджувала брокколі, вони щось взагалі пересадила, виставила їх е, ну, на вулицю. Було сонце, не пряме, а під тінню дерева. І що ви думаєте? Брокколі чи спеклися, чи що з ними там сталося? Я не знаю, вони всі пов'яли. Я їх вчора відходжувала. Думаю, ото лучше б я їх посадила з касет прямо в ґрунт і не морочила б собі голову. Загалом нічна температура зараз плюс дев'ять, плюс вісім для капустки це дуже класно. А в будинку в мене двадцять два, ну і тому капустка погано росте, витягується. А тут вона витягуватись вже не буде, тому що нічні температури, такий контраст температури, де день і нічний. І я думаю, вона піде швидше. Оце я поливаю, потім через деякий час, не завтра, думаю, а післязавтра вже буду підживлювати. Я думаю, підживити з... Головне, щоб там був магній і фосфор. Більше фосфору, щоб було. І щоб магній був присутній, то я е, тим здобрю і буде хорошо. Ну, зараз буду поливати, любі друзі. Отакі мої володіння, отакі, оте все, що зробила. Зараз ще покажу огірочки, я посадила. Отакий буде в мене невеличкий VLOG про мій город. Навіть я, здається, і себе не показала в цьому влозі. Ну нічого, я, я виглядаю так само, як виглядала, тільки заспана трошки. Сьогодні так рано, ранку встали ж, поїхали в музичну школу, рано електричка. Потім в музичній школі приїжджаємо ми трошки раніше. Воно, бачите, горох росте. Кому не видно, воно проростав вже. Треба буде полити. І тож ми їхали потім, поки дійдемо до музичної школи, потім поки те. Навіть не знімала супермаркети, бо не було сенсу знімати Аврору, тому що вона до п'ятого числа там всі акції. Вже наступний тиждень у вівторок поїду та познімаю. А, а тебе не пішла знімати. Зараз скажу чому. Так холодно було вранці, я так змерзла, я поїхала в одному ото светрику такому. І я так змерзла, я присіла на лавочки і сиділа, книжку читала. До речі, зараз читаю книжку Олега Сенцова, називається «Купіть книгу, вона смішна». Отак, бачите, в мене такі парнички. І, і, до речі, хочу сказати, книга дійсно смішна. І мені так подобається, як він пише. Ще огірочки не взійшли. Він пише так досить, знаєте, інтелектуально, різноманітно, неоднор... неоднообразно, скажімо так. От щось виходить. Може, це воно, чи сорняк, чи воно, воно, бачите, біленьке. Ну, побачимо, вже завтра буде видно. Бачите, ще воло... вологенька земля, я не поливаю, тому тут є водичка, бачите, всередині. Тому не поливаю, все добре.
І вже якщо там буде рослинка, на день треба буде відкривати, щоб вона там не спеклася і закалялася. Я знаю, огірочкам потрібна нічна температура трошки більша, тому я отак накриваю поки, поки вони ростуть. І тим самим я не роблю розсаду. Отак от я завжди саджаю огірочки, завжди ось так під маленький парнічок. Якщо багато огірочків, наприклад, то можна такий парнічок плівкою накривати, але вже тепло, то коли дійсно прохолодно. Просто зараз, ну, це аномальна така весна, що дуже-дуже тепло, якби місяці перед, передвинулись, тобто зараз, як вже у травні. Ой, ну <laughs> зараз і так травень, я так маю на увазі, що у червні вже, так на початку червня така погода зазвичай, що так тепло, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім вночі. Ой, ой, щось забалакалось вже вдень. Вночі десять, одинадцять, дванадцять, ну вісім це саме менше було, уявляєте. Ой, то таке. Лелеки тут іноді над нами пролітають. Отак хотілося б зазняти його, ну не знаю, може колись зніму, побачити. Зовсім-зовсім низько. Подекуди їх багато літають, кружляють. Тут левади, там знизу, тож вони там шкреків ловлять. Дуже гарно. Дуже полюбляю такі дні в селові. Все співає, птахи співають. Вчора, до речі, були цвіркуни. А сьогодні також. Угу. Корови мичать, коні ржуть, індики бігають у сусідів. До речі, хто питав, чи хочете ви господарство, звісно, звісно, хочемо, але це не в ці роки, найближчі роки три, я думаю, ні, треба городину до ладу і будинок до ладу довести, а вже потім можна думати, розширюватися, так би мовити. Бо поки не зроблений будинок, я не хочу займати себе якоюсь іншою ще роботою. А худоба – це ж все ж таки велика відповідальність. Ті самі кури, їх треба і обробляти, і годувати, і те все. Ой, ну, коротше, це вам не кота завести. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась моя городина, ставте вподобайку. Навіть якщо не сподобалось, ставте вподобайку. Не забувайте підписатись на канал, хто ще не підписався. А я прощаюся з вами. Всім гарного!